Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про український віночок. Здавна для українців віночок був оберегом. Зображення віночків було на одязі, скатертинах, рушниках, і досить часто його використовували як декорування будинку. А дівчинка у віночку символізувала сходяще сонечко. Ось послухайте казку про віночок.
Віночок. На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їх красою. Одного разу квіти посперечалися, за що ж їх люди люблять та доглядають за ними. Першою озвалася чарівна біла троянда. «Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість». «А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність», – промовила ніжно ромашка, що була схожа на сонечко. «Я для людей символізую красу та багатство», – гордо відповів мак, що майорів серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: «Я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя». Вічнозелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. «Ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А мене люблять люди за те, що дарую їм безсмертя та міцне здоров'я», – промовив солом'яно-жовтий безсмертник. «Ось ми з калиною, – зауважила розкішна лілея, – даруємо дівчатам красу та наділяємо їх дівочими чарами». Аж тут озвався і могутній дев'ясил. «Моя назва говорить сама за себе, адже я дарую людям силу, зміцнюю їх здоров'я». Волошка, що нагадувала кольором синє небо, собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. «А ти, мальво, чого мовчиш?» – запитала волошка в ніжної, пишної та яскравої квітки, що майоріла на високому дужому стебельцяти. «Хіба не маєш сили, щоб подарувати людям?» «Маю, волошко, адже я несу в собі любов до рідної землі».
Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудодійні сили, от якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би. Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельця, перев'язуючи квіти барвінком та хмілем. Одягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши всю захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.
Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась казочка про віночок, наш український оберіг. І ви тепер точно знаєте, які квіточки його складають. А я вам дякую за увагу і за ваші аплікації віночків. До нових зустрічей, малята!